Привіт, привіт, любий друже! Ти на каналі Еммануїл Kids. І з тобою знову я, Тетяна Борисівна і Ліза.
Привіт!
Ліза, а скажи, будь ласка, а що це в тебе в руці?
Це така цукерка. Я її принесла для вас.
Для мене велике дякую. Це дуже гарна така цукерка. Вона червоно-білого кольору і ще загнутий кінчик в неї. Ліза, а скажи, будь ласка, ти знаєш, яка вона на смак?
Так, солодка і трохи освіжаюча.
Так, ця ж цукерка дуже смачна. А ти коли-небудь пробувала таку цукерку? Я бачила, такі цукерки продають в магазинах на Різдво.
Але чому ми її їмо саме на Різдво?
А справді, чому? Ти знаєш, що ця цукерка раніше не була такої форми. Вона була ось така рівна і білого кольору. І це була соска для немовлят. Коли у дітей був поганий настрій і вони плакали під час богослужіння в церкві на Різдво, їм давали таку цукерку посмоктати.
А зараз вона вже не білого кольору.
Так, зараз вона вже не білого кольору. Зараз вона виглядає саме так, тому що виробник цукерок подумав, що можна людям нагадати про Божу любов завдяки цієї цукерки. Знаєш як?
Ні.
А зараз я і розповім. Бог так сильно любить тебе, що послав свого Сина Ісуса, щоб Він віддав своє життя, щоб врятувати тебе від твоїх гріхів. Тому виробник цукерок додав у цукерку червоний колір, щоб нагадати нам про кров Ісуса, яка була пролита за наші гріхи. А білий колір нам нагадує про те, що всі наші гріхи можуть бути прощені, якщо ми попросимо у нього пробачення. Також в Біблії сказано, що Ісус наш добрий пастир, який захищає нас і веде за собою. Тому цукерник загнув кінчик цукерки, щоб вона була схожа на посох пастуха. Подивись, схоже?
Ліза, подивись, як посох, да?
Так.
Схожа. А в цій цукерці ховається ще одна дивовижна таємниця. Ось, дивись, дивись, Ліза, дивись уважно. Якщо ми її перевернемо, то вона буде схожа на англійську літеру, яку?
Джей.
Так, це англійська літера J. А ім'я Ісус на англійській мові як буде читатися?
Jesus.
Так, і перша літера J.
Джей.
І вона нам нагадує про Ісуса. Дивовижно, ось така таємниця захована в цій цукерці. Давай ми з тобою створимо ось таку прикрасу за допомогою червоних і білих намистин. Буде така цукеркова прикраса у нас, да? Ліза, будемо робити? І для цього нам потрібно взяти 8 червоних намистинок і 7 білих. Подивись, тебе є все? Так. І пухнаста синельна проволока. Ось така. Ну що, виконуємо? Поїхали? Так, спочатку ми будемо ось так от кінчик за кінчик отак загнули, щоб наші намистинки не випали. І будемо одягати намистинки. Спочатку ми одягаємо червону намистинку на проволочку. Ось так. А ти пам'ятаєш, червоний колір що означає?
Це означає, що як Ісус помер за наші гріхи.
Так, Ісус помер за наші гріхи, щоб ми мали життя вічне, так? А білий колір що намистинки означає?
Як Ісус прощає наші гріхи і очищає
Так, Ісус пробачає нам всі наші гріхи, коли ми просимо у Нього, щоб Ісус пробачив, да?
наші серця.
Всі наші гріхи. Він пробачає і дає нам життя вічне. Такий великий подарунок Бог подарував нам – це спасіння. І ми ось так одягаємо з Лізою то червону, то білу намистинку.
І ось так у нас вийшло. І тепер треба цей кінчик, ось так ми загинаємо, щоб можна було його потім повішати, да, на щось. І ось ця у нас така тростинка, да, вийшла рівна, і нам треба її зігнути. Ось так. Ось така цукеркова тростинка у нас вийшла. Ти можеш її повісити у себе вдома, і вона тобі буде нагадувати про Божу любов. А зараз давай ми з тобою помолимося. Помолимося, Ліза, і подякуємо Богу за Божу любов. Я дивлюсь, ти зробила таке гарне сердечко. Так? Я теж хочу таке зробити. І у мене теж буде сердечко, щоб воно нам нагадувало, що Бог, Він любить тебе. Бог дуже любить тебе. Це означає, що Він захищає тебе і Він дбає про тебе. А зараз ми будемо вже молитися. Добре? Помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твоє спасіння, за те, що Ти поряд з нами і Ти захищаєш нас. Да буде Тобі вся слава і хвала, наш всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. А зараз ми з тобою вже прощаємося. Побачимося рівно через тиждень. До побачення! До побачення!
До зустрічі! Вставай тепер на ніжки і будемо танцювати.
Так, так! Вставай, вставай! Пішли танцювати!
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись.